Навіщо Ганні Іванівні здався місцевий гультяй Федя? З таким питанням село лягало і вставало кілька днів. Ганну Іванівну всі знали як вчительку зарубіжної літератури, яку скерували в село, і вона тут вже й залишилася. Вона купила собі тут хату і в ній всі роки жила. Нікого з рідних вона не мала і так самотою прожила до сивого волосся. Нічого поганого про неї ніхто не міг слова сказати, бо вона любила і свій предмет, і дітей, оцінки ставила високі і характер мала спокійний. Щодо Феді, то він з'явився в селі років 5 тому і пристав до місцевої жіночки Валі, яка його приютила і частувала. Отак вони й жили, заробляли по селу, в кого була робота, а заробіток лишали в генделику. Ганна Іванівна була завжди акуратно вбрана, а Федя в тому, що йому хтось подарує, зарослий і бородатий. І ось сталося чудо. Ганна Іванівна Федю в себе приютила, а Валька бігала по селу та жалілася, що у неї вчителька вкрала чоловіка. Почали сільські мало не натовпом ходити туди-сюди попри хату Ганни Іванівни, аби на власні очі побачити, що вона сидить на лавочці та гладить кота, а якийсь чоловік лагодить їй паркан. Чоловікові ніхто не хотів впізнати Федю, бо той був в чистому одязі, побритий і підстрижений, що з Федем ніколи не було. Отож в селі тиждень шукали Федю, а Валя всім розказувала, що охайний чоловічок то й є він. А потім сусіди бачили, як Валька набралася хоробрості та пішла до Ганни Іванівни відбирати чоловіка. Очевидці казали, що не було її довго, а потім бачили, як вона шморгала носом, ідучи додому. Відтоді Валька побілила хату та згадала, що має доньку та онуків, а Ганна Іванівна ходила з Федею в неділю до церкви, а в будень працювали то біля дому, то на городі. Таємниця так би й була не розкрита, але сусіди таки зуміли розговорити Валю, і та розповіла історію, в яку важко було повірити. Ну хто повірить, що Ганна Іванівна і Федя – чоловік і жінка? Виявилося, що Ганна Іванівна була сиротою і вчилася в педагогічному училищі, де й познайомилася з Федею, який вчився на музиканта. Молоді люди закохалися і одружилися. Держава дала Ганні квартиру, де вона з Федею почувалася неймовірно щасливими. Ганна працювала разом з чоловіком, а на вихідних він ще грав по весіллях. Життя йшло, і Ганна була при надії, а Федя намагався заробити якнайбільше грошей для родини. І на одному весіллі він познайомився з жінкою, яка не планувала відступати. Ганна про все дізналася і через переживання та постійний стрес від цього зв'язку потрапила в лікарню. Лікарі сказали, що вона більше ніколи не матиме дітей. Тоді молода жінка вирішила, що не хоче ні чути, ні бачити Федя. Квартиру вона продала і переїхала в глухе село, де купила хатинку і вчителювала всі ці роки.
Федя був тим м'якотілим чоловіком, яким добре керувати, але й падким до чарки. Прожив він з тією молодицею доволі довго. Але вона не стала терпіти його уподобання. І тут Федьо вирішив, що має знайти Ганну і попросити у неї пробачення. Як він це зробив, невідомо, можливо, через спільних знайомих з училища, але ось він прийшов до жінки на поріг. «Я тебе ні чути, ні бачити не хочу», сказала Ганна Іванівна, яка наче вчора чула звістку, що через цього гультяя вона буде вічно одинокою. «Я не маю куди піти», сказав Федьо, але його вже не чули. Отак він брів по селу і зустрів Валю, яка чоловіка й приютила. Роки йшли, Ганна не прощала, а Федьо нікуди не дівався. Чому Ганна Іванівна передумала, Валя не знала, а сама жінка ні з ким своїми переживаннями не ділилася. Може, й пробачила, чи як ви думаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.